У цехах коксохімічного виробництва наразі тривають ремонти. Зараз роботи ведуть на одній з печей. Дніпряни, які живуть поруч з підприємством, надсилали численні скарги на неприємний запах.
Під час блекаутів на нашому підприємстві не було електроенергії і коксові пічі фактично не працювали. І та кладка, та вогнеупорна кладка, яка тут є, зазнала значних пошкоджень. Тому зараз ми методом цієї керамічної наплавки герметизуємо усі шви, герметизуємо всі тріщини, які тут є.
Це робиться для того, аби сирий коксовий газ не виходив і не забруднював навколишнє середовище. Саме він і є джерелом смороду та диму, на які скаржаться місцеві. Технологія запаювання використовується по всій Україні.
Смесь, она смешивается с кислородом и выполняется, ну, наносится на простенок. В процессе нанесения образуется материал, который по своим химическим свойствам не отличается от кирпича, из которого сделаны эти печи.
Дніпровська міська рада звернулася до суб'єкта господарювання щодо необхідності реагування на звернення громадян. І, відповідно, суб'єкт господарювання пішов на зустріч і позапланово провів екологічну модернізацію, зокрема, коксов-, п'ятої коксової батареї.
Попри важкий економічний стан, на підприємстві вживають заходи для стабільної роботи, дбають і про зниження згубного впливу на навколишнє середовище. Під час перевірки оголосили повітряну тривогу. Нам довелося йти в бомбосховище. Воно вміщує п'ятсот п'ятдесят людей та забезпечене всім необхідним – вода, санвузли, ліжка, вентиляція. У разі повітряної тривоги підприємство вимикає турнікетну систему та пропускає усіх охочих.